Слава Україні, слава силам оборони! Дякуємо за захист нашого суверенітету. Вистоїмо, переможемо. Сьогодні хочу вам показати розпаковування і що я придбала від пані Наталії Телішевської. Це в Фейсбуці вона почала виставляти пропозицію чемерника, морозника. От, і я собі придбала. Дуже я хочу зібрати колекцію, таку серйозну. Подобається мені ця квітка, ця рослина, тому що, звісно, що квітне чи не найперша, і навіть є така, що восени квітне, і сніг лежить, а вона квітне. Ну, цікаво мені це. От, і я хочу зібрати колекцію. Скажу зразу, в мене є вже десь до 10 рослин. Ті, що є, ну, без назв, я десь повтрачала назви, або взагалі просто купляла по кольору суто. Ці всі з назвами, назви я буду додавати, на відео буде писати, бо я не знаю, чи тут прямо підписано, і не хочу то все зараз так повністю розгортати. Ну, воно мало би бути підписано, і я купляла ці по сортах з назвами. І що я хочу сказати, що в мене чомусь ті сорти, <laughs> які в мене ростуть, чомусь, ну, вони ростуть, вони якби не загинули, але вони не наростають так, як я хочу, вони не квітнуть так, як я хочу, не розумію чому. От ніби нарощую, нарощую, і потім раз і всі повністю листочки всохли. Не знаю чому, і ростуть в різних місцях. Буду пробувати якось потоваришувати з ними, але все одно купляю і пробую, і пробую, і пробую. От запаковано в такий довгий ящичок, вузесенький, компактний, тому зайняло досить мало місця. Пересилання вийшло досить таке, ну, бюджетне, бо, звісно, що не лише вагу враховують, а й об'ємну вагу, якщо це говорити про нову пошту. Запаковано прекрасно, я б сказала, <laughs> навіть ювелірно. Дуже гарно і дуже-дуже компактно. Покажу, що придбала. Ага, трішечки вони пов'яли. Чому? Тому що я замовила на поштомат, а виявилося, поштомат не працює, відповідно, мені перезвонили, куди вам відправити. Це вже затримка була аж 2 дні. Тому так, такі рожеві, рожеві, побачимо, так кажу, я їх попідписую. Така красуня. Світло-зелена, світло-зелененька. Така і навіть з цяточками. Так, така красуня. І ще запаковані трошки, щоб, напевно, так не пошкодилися одна об одну. А, ось вони де підписані, я вже бачу. Значить, анемона, ну, квітка анемоноподібна, та Pink Spotted 1. Це в неї на світлині було підписано. От, анемона Pink Spotted 1, що я вам показую. Ось. Так, така краса. Давайте спробуємо тоді і ці розгорнути, значить, що в мене тут.
Тут в мене є, ага, ось Double Ellen Spotted Pink, Double Ellen Spotted Pink. Досить відома, мені здається, відомий цей сорт. Частенько я його бачу в пропозиціях. І ось ще красуня Анемона, ага, White Spotted. Окей, зеленкувата, не чисто white, зеленкувата. І ще ось є. Покажу отак, ось. Порівняйте дві рожеві. Spotted Pink дещо світліша. Зараз знайдемо назву цієї краси. Ага, Анемона Pink Spotted 2. Є, значить, Pink Spotted 1, Pink Spotted 2. І ще одна красуня тут заховалася, остання. Остання. Prince Double Picotee. Ну, та цікаво має бути. Угу. І вже <laughs> треба їх висаджувати, бо кажу, дуже довго. Вони їздили через поламаний поштомат. Ага, трішечки притовклася з самого низу, але я думаю, що це не пошкодить їй. Ну, дуже гарна. Що мені сподобалося, оці такі прожилки, такі судинки. Так цікаво дивитися, ці, ну, дійсно як судинки, ну так є пелюстки, ну от просто цікава. Цікава вона на світлині, звісно, що вона в свіжому вигляді, ну, цікавіша набагато. Але ці судинки, вони так чітко проглядаються, вони мене якраз зацікавили. Не дуже хочу тут лазити, розгортати, ну вона махрова, то навіть видно махрова, є зеленкуватість там на пелюстках. От такі придбання. Чи любите чемерник, чи маєте, цікаво, які у вас будуть рекомендації по вирощуванню, по висаджуванню. Буду дуже вдячна, бо кажу, я хочу з ними подружитися, але поки що не виходить так, як мені хочеться. І десь я була натрапляла на канал, то було так багато чемерників, треба пошукати. Пошукати, знайти. Можливо, ви теж мені підкажете якийсь гарний канал український, де розказано про догляд, висадження саме цієї красуні, цієї рослини. Буду вдячна за ваші коментарі. Діліться, чи ви полюбляєте, які сорти маєте. Дякую і па-па!